5 років тому, а здається, всього лише 5 днів назад, я розказувала на цій сцені віршовану поему власного написання. І деякі вчителі сказали, що недотримані ямби, хориви і взагалі не тягне на Шевченка. Ну, звісно ж, не тягне, бо я не Костенко, а Герасименко. Тому цього разу я не буду читати вірші, а скажу прозою. Хоча насправді ні. Я скажу прозою не тому, що комусь минулого разу не сподобалося, а просто тому, що я не встигла написати. Адже 15 років – це вже такий вік, коли ми, повірте, не зважаємо на ваші думки про наші ямби і хориви. Коли ми вже настільки дорослі, що не слухаємо навіть батьків, а не те, що вчителів. Ну, будьмо відверті. Коли ми кожен з нас живе своїм власним життям. І хоча ми 15, але кожен з нас – це абсолютно інша людина. І об'єднує нас всього лиш цифра 15 сьогодні. У нас свої злети і свої падіння, свої радості і свої печалі, на жаль. Ми живемо так, як нам вдається і як ми можемо. Але, незважаючи на те, що всі ми дуже різні, 15 вже можна підвести одну таку спільну черту, російською вже, вибачте, філологія, цього разу за російське слово. Ми також частково школярі, але адже дуже багато наших дітей вже стали школярами. І дуже радує те, що багато з наших дітей ходять також в цю школу. І радує навіть найбільше те, що наші вчителі вчать наших дітей. А коли наші вчителі вчать наших дітей, я знаю, що все в надійних руках. Наприклад, Надія Михайлівна вчить мого сина історії. Я мушу зізнатись, на жаль, немає в класі, що я не знаю жодної дати. От, окрім, можливо, початок і закінчення Великої Вітчизняної війни. Ну, Бонапарт десь там був, але коли і що, точно не знаю. Но зате я точно знаю, що мій син з радістю ходить на уроки історії. І я, вибачте, Марина Інокентівна, дійсно не пам'ятаю, як визначати по формулах меридіани, паралелі, скільки градусів від Москви до Києва. Ну, але я дуже сподіваюся, що принаймні мій син знатиме, що Антарктида – це не в Африці. А тому радує також те, що Герасименко знову в класі з Бокієм, як і колись багато років тому. Разом в перший клас пішли також і Хоміч, Тарчук, ну хоч вони ж зараз не так, але ж для нас вони завжди будуть такими, як ми. Для нас будуть завжди Герасименко і Бокій. І бажаючи всім вам, вчителям, дітям, учням і всім нам, в цьому житті хочеться побажати, щоб кожен з вас нарешті знайшов свою мелодію. І дуже сподіваюся, що знайти свою мелодію вам допоможе те, що ми сьогодні вам даруємо. І хай ваше життя буде таке чудове, рожеве, як оці троянди, які в такий мороз все-таки зуміли вижити. Вітаємо вас і дякуємо за все те, що ви нам подарували.
Що це кохання боротьба, розчарування і журба. Ми запрошуємо випускників. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустит.
Ой, не Сережка, Коля и Лиля. Что она?
Ні, а вони пішли.
Катя, ну, Катя пішли вже? Коньяк, водку. Почему? Ну, а
Давай фотографируй уже. Блядь, я вже.
Що за стакан? Що там в ньому? Що в стакані, скажи, пожалуйста?
Дедик, це відео, я знімаю відео.
Сережа, скажи що-небудь, поздравляй з Новим роком, щастя, здоров'я, любві, удачі. Ну давай.
Новий рік пройшов вже.
О, о, о.
Про 8 березня треба думати вже.
Давай, з 8 березня, Сережа.
8 марта близко-близко.
Ви живете для прошлого цим, блядь. Так не може. Треба думати. Ден, давай прекращай.
Тебе щось там грає, Дедик.
Сережа, лягай.
Надо перестать бояться.
Я вже на коня вийду.
Лёшка, иди на той край, там тоже цікаво.
Алюну
Тут я вже не знаю.
О, Альона, Альона.
І що?
Лео Золотой Ловик. Да.
Опа, більш грошей немає.
Це відео, Фофа, все нормально.
Ні, серйозно, чуєте? Давайте вип'ємо ще раз, я скажу, типа, за те, що ми тут зібралися. Ну, може, трохи п'яний, може, ви трохи п'яні, може, всі трохи п'яні.
Не дождетесь.
Але я кажу, дякую за те, що ми тут зібралися на випускний.
Це відео, Фофа, все нормально.
Серега. Сера. Лео. Сера, Сера.